Якщо ви у пошуках смачної випічки із пісних інгредієнтів, то цей рецепт саме для вас, адже сьогодні приготуємо шоколадне печиво без яєць та молочних продуктів. Все, як зазвичай, дуже просто та швидко, тому слідкуйте за руками, а всі пропорції знайдете в описі під відео або ж прямо на екрані. Для початку в глибоку миску нам необхідно висипати білий цукор, трішки солі для балансу смаку, а також ванілін. Заливаємо цю суміш теплою водою і перемішуємо вінчиком. Перемішуємо до тих пір, доки більша частина цукру не розчиниться у воді. Тепер наступає черга додавати какао. Так як це жирний продукт, то його ми обов'язково просіємо для того, щоб не залишалось зайвих грудочок. Особисто я обираю алкалізований какао, він дає дуже насичений смак та аромат. Якщо у вас більш звичайне магазинне, то можете додати його трішки більше, але не забудьте при цьому зменшити кількість борошна. Як тільки все какао опиниться у нашій мисці, знову таки за допомогою вінчика обережними рухами перемішуємо всю суміш до однорідності і так, щоб утворилась шоколадна маса. На цьому етапі маса може нагадувати таку рідку шоколадну глазур, так і має бути. Так як сьогодні ми не використовуємо молочних продуктів, то до тіста додаємо рослинну олію. Особисто я використовувала звичайну соняшникову, головним критерієм є те, щоб вона була без запаху і потім це ніяк не вплинуло на смак нашого печива. За допомогою вінчика вмішуємо добре олію у загальну масу і поки що відставляємо його в сторону. Знову беремо сито, адже тепер нам необхідно просіяти такі сухі інгредієнти, як борошно та розпушувач, для того, щоб тісто було ще більш насичене повітрям. Якщо у вас, так як і у мене, залишаються такі грудочки борошна, то в жодному разі їх не викидайте, просто за допомогою ложки чи лопатки перетріть до тіста. З наступним етапом вінчику, можливо, буде вже справлятись трішки важче, тому я рекомендую взяти звичайну ложку або силіконову лопатку і обережними рухами вмішувати борошно в тісто. По завершенню маса для печива виходить досить густою та щільною, але при цьому і залишається еластичною. За допомогою лопатки максимально зберіть тісто в один комок та накрийте миску харчовою плівкою. В такому вигляді підготовлену масу ми поставимо у холодильник на тридцять хвилин для того, щоб тісто краще схопилось і з ним було потім легше працювати.
Як тільки пройшов потрібний час, дістаємо миску, розкриваємо харчову плівку і підготуємо поверхню для формування печива. Особисто я вирішила спочатку сформувати все печиво на дощечку, а вже потім перенести його на деко, на якому буду випікати. Ви ж можете одразу переносити на пергамент і потім ставити випікати, щоб не гаяти час на перенесення. Для того, щоб мені було легше орієнтуватись, я вирішила взяти чайну ложку і за допомогою неї розподіляти тісто. Такою міркою у мене вийшло печиво середнього розміру. Якщо ви бажаєте, щоб воно було прям дуже великим, то можете взяти столову ложку. Руками нам необхідно сформувати гарну кульку і потім швиденько окунути її у цукрову пудру. Не забувайте про те, що чим більше цукрової пудри буде зверху, тим гарніше печиво вийде в результаті. І дам вам ще одну невеличку пораду. Намагайтесь формувати печиво якомога швидше, для того, щоб до моменту, поки ви поставите все це випікатись у духовку, тісто не встигло ввібрати в себе цукрову пудру. Як тільки все буде готово, можемо перекладати все це на деко і ставити випікатись у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Перед випіканням обов'язково врахуйте той факт, що печиво гарно виростає та розпливається у духовці, тому не забудьте викласти його на хорошій відстані один від одного. Одразу після духовки печиво ще є досить м'яким, тому я рекомендую його повністю добре охолодити прямо на пергаменті, а вже потім переносити куди вам потрібно. Але навіть після повного охолодження це печиво залишається дуже ніжним та м'яким усередині і з насиченим шоколадним смаком. І я впевнена, що спробувавши його, ви б ніколи не здогадались, що в складі немає ні яєць, ні молочних продуктів. Сподіваємось, що цей рецепт був для вас дуже корисним, тому не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатись, щоб не пропустити ще більше класних відео. Усім до зустрічі!